Це треба оновити застосунок, тому що коли Дія випускає якісь нові функції, сервіси, вони автоматично не з'являються в застосунку. Треба зайти в там Google Play чи App Store і оновити застосунок. І після оновлення вже ви зможете побачити додатковий розділ, який називається «Зимова єПідтримка», і в цьому розділі можна вже подати заявку на отримання відповідно цієї підтримки.
А, ось мені вже навіть скріншот скинули наші редактори, що так, після оновлення з'являється спеціальна картинка, на якій написано тисяча гривень, зимова єПідтримка, і відразу лінк з посиланням е, подати заявку. Тобто, в принципі, можна це е, здійснити. Скажіть, будь ласка, після того, як ми натиснемо цей лінк подати заявку, які там умови з'являться?
Вас Дія запитає спочатку, чи у вас є карточка «Національний кешбек», тому що виплата грошей фактично буде відбуватися на карточку національного кешбеку. Якщо такої карточки у вас немає, і ви її не зможете в цій заявці обрати, вам треба буде, там буде перехід на чотирнадцять банків-партнерів, перейти на той банк, який вам подобається, і собі зробити карточку «Національний кешбек». Вона, якщо це віртуальну карточку ви робите, це робиться знову ж таки у застосунку банка, без необхідності кудись ходити, тобто ви там в декілька кроків можете таку карточку зробити. Після того, як ви оберете цю карточку, ви подаєте заявку, Дія запитає вас, чи ви знаходитеся на території України, тому що одною з умов програми є, що населення, яке отримує цю зимову єПідтримку, має перебувати на території України. І якщо ви все підтверджуєте, відповідно подається заявка, і ця заявка, вона від Дії передається в Мінекономіки, і Мінекономіки протягом десяти днів по цій заявці здійснює перерахунок коштів.